Залишилось декілька хвилин. У кімнаті запах мандарин.
Чим пахнуть мандарини? Дитинством, мабуть, пахнуть мандарини. Днем Миколая, Новим роком і Різдвом. Як під подушками знаходили торбини та всі родини збирались за столом.
Дитинством, мабуть, пахнуть мандарини, санчатами, що мчали стрімко нас з гори, лижнею з гірки, де протоптані стежини, сніговиком, який прийшов до дітвори.
Ще мандарини пахнуть дивом казки, хоч і в Миколая тоді таткін голос був, коли для ляльки він приніс коляску, бо ж про усі бажання наші не забув.
Дитинством, мабуть, пахнуть мандарини, ялинкою від тата танцювали, що в кутку, коли кутю й узвар ми з мамою варили, до хрипоти під вікнами співали коляду.
Ще мандарини пахнуть дивом казки, ангеликом, що над ялинкою літав, Різдвом, що дітям навіть краще Пасхи, вечірнім дзвоном, що у храм скликав.
Дитинством, мабуть, пахнуть мандарини, тому казкові завжди даруватимуть дива. У дні присвяткові я завжди дитина, що вірить в чудо і магію Різдва.
Загадай мир, загадай людям, просто повір. І так буде, так буде, так буде, загадай мир, загадай людям, просто повір. І так буде, так буде, так буде.
Новий рік – час віри, надії, любові та здійснення найзаповітніших бажань. Люди чекають новорічних чудес, світлих та добрих казок, нового щастя.
Є у мене мрія невеличка, щоб коли прокинусь, не було війни, і ота хатинка білоличка забуяла квітом по весні.
Щоб усі додому повернулись, всі, кому прийшлось під час війни в далекім краї опинитись, України ненької, рідної сини.
Хай рік новий дає надій, здоров'я, виповнення мрій, тепла та ніжності в родині та миру в нашій Україні.